Ну що, друзі, скоро холода. І треба потихеньку вже утеплятися. Каша няша. Мої ганяють. Воно каша, воно няша. І я вам казала, що ми хочемо тут вікно ставити. Та-дам! Вікно вже стоїть. Отаке здорове вікно у них буде. Бачите, поставилось, пропінилося. І внизу ту шиферину забрали, забив Діма, щита дерев'яного поставив. Тепер будемо потихеньку думати, що робити з стінами. А думати, що в мене є багато старих коврів. Ми ще з Волині попривозили. Вони вже такі грязні, що їх не достираєшся і в хаті вже їх стелити не будеш. Кажу до Діми, будемо всередині оббивати стіни. Ще стою, думаю, можна купити пінопласт. Пару упаковок, закласти пінопласт і зверху затягнути коврами. Вже буде тепліше, правильно? Правильно. О, тут уже таке віконечко, воно стоїть закручене, укріплене, плюс його ще криша трохи придавила. В общем, воно вже звідси нікуди не дінеться, це вікно. І зимою буде дівчатам тепло, воно вдвойне. Бачите, яке воно. О, бо Діма хотів його роз, розсоєдинити і поставити одинарне. А я кажу, що давай вже, якщо робимо вікно, то робимо його двойне, щоб воно було тепліше. Хоч трохи, але тепліше. Так що отак. Тут теж це все позашивається. Це вже укріплене, бо я і переживаю, якщо чесно, тут дирка в цьому сарайові. О, считай, свині відкриті були зовсім. Тепер все, дівчата з панорамою. <laughs> В них своя плазма. Блін, з тої сторони хляпнула трохи ця пена на стекло. Ну нічого, потім легенько лезвію здеру. Що лишнє пообрізається і все. Отак. Це то вікно, що нам були віддали люди, пам'ятаєте, я показувала, ми привезли машиною, як їздили по кіпіша. О, оце то вікно, що рухається. І все. І тепер дівки мої будуть і зимою з світлом, бо якщо зашити повністю ту стіну, то тут буде темно постоянно. А так в них буде світло і буде тепло. Побачите, ми зробимо. Я вже придумала. Треба пінопласт купити. Всередині стіни позакладати з цієї сторони пінопластом, позашивати тими коврами, і так буде нам зима. Ну, а що робити? А там уже дасть Бог на той рік, якщо буде все добре, дасть Бог сил, дасть Бог мир, бо не знати, що далі нас ще чекає. Тоді будемо строїтися. Бо зараз так, як, як баби у розбитого корита. І не туди, і не сюди. О. Дитячий садик з одної сторони треба буде трохи познімати оці штуки желізні, бо мені дуже в живота колить. Я не можу, як поросята є, я не можу їх доставати. І курі тут тусуються. Лазять.
А так, в принципі, буде все добре. Ще ж звідти хлопці заберуться теж сюди на зиму в сарай підуть. Бо в мене що, в грудні піде продажа поросят. Я поросят розпродала, потім знов покрила. У мене тут ще дві клітки. Дівчата ті будуть покриватися на весну. Вони так і будуть сидіти, а сюди переведу хлопців в цю клітку. Чи в ту, чи в цю. Буду бачити, будуть менші дівчата, то підуть сюди, туди підуть хлопці. Ну і депутата ми ж довго тримати його теж не будемо, бо в нього ж проблема з тою ногою, йому важко ходити. То смисл мені його тримати великого нема ніякого, бо йому і так важко. А ще представте, якщо в ньому буде кілограм сто, то він не встане. То буде шкорбати потихеньку. Та ми його довго і не будемо тримати, поняли як? То до кабана, до того в'єтнамського, можна буде ще пару дівчаток підселити, таких, якщо лишу собі на свиноматки. Поняли? Вон, дівки мої понаїдалися і полягали в них сухо, чисто, нагодовані, кнопа пішли. Їсти є, пити є. Потихеньку, помаленьку все буде. Все зробиться, все вспіє. Так. То буде, то буде добре діло. Бо я хотіла, знаєте, є такі великі палатки. Я думала палатку. Коли глянув, скільки вона стоїть, то це півсараю можна вистроїти. Як купити ту палатку таку з брезента. Поняли як? О. Теж понаїдалися, води напилися і сплять. О. Тут теж буде робитися стіна повністю, і будуть одні двері, просто вход. І все. Так само буде маленький сарайчик тут, щоб курі на зиму закривалися. І теж можна взяти пінопласт, обшити стіни. І чимось зашивати, бо курі будуть гризти пінопласт. Буде рай для мишей, але, але поки так. Іначе ніяк. Проблема у мене так і є з тими двома кроликами. Легше їм, бачу, не стає. І це дуже погано. Не подобається мені таке діло. Ну, я красота заболіла. Таке красиве оце кроленя. Я думала, на мамку його лишу собі. А воно вже бідненьке геть. Ну, ті провакциновані. А, воно білому теж буде кирдик. Отому. Ти бігаєш, бігаєш. О, тому буде кирдик.
Не хочу я вже цих кролів, вони так починають боліти мені, слухайте, я вже починаю в них розочаровуватися. Поприбираю, мабуть, всіх. І не буду я з ними морочитися. Бо це треба з тими вакцинами, з тим всім гратися, так що хай Бог милує. Ой, а коли боліють, то й жалко. Я потім дуже переживаю, бігаю за всім. Знаєте як. То не знаю, напевно, я поприбираю. Дівчат цих поубираю. Ну ці ще крепші, бо я думаю, вони довго з мамою сиділи. Ці два місяці біля мами були, може, того крепший імунітет. А ті місяці я їх відлучила. І це було рано. Треба було їх ще потримати біля мами. Може, було б все добре. І все. Ну, я думаю, до ранку ті вже дойдуть. То вже бідний голову почало ложити. І все. Бачите. О. Ходи, красота моя. Що ж воно так за болячка така, га? Зараза. Лягай. А ти що? Ти ще щось брикаєш? Чи теж все? Тоже все, задні лапи, бачите? Відказують задні лапи і все. Ну, цей вушка ще в нього щось стоять. Той бідненький лежить. Давай я, наверное, тебе теж заберу від остальних. Вон, теж сидить, голова їде в бік. Чи ні? Чи ти ще будеш? А? Ти ще будеш? Давай мама тебе забере. О. Сидіть поки тут. Потім побачу, що далі з вами буде. І тих малих поки заберем. Це так жалко, що капець. Є така дверка. Я їх зараз отак накрию, щоб до них туди нічого не влізло. Ну і, і поки буде їм такий карантин. В ящичку хай лежать. Може, якраз дасть Бог відчухається, не знаю. Ну, пізно, пізно. Треба навіть і вакцинувати кролів, то треба, щоб вони не були больні. А в мене вони вже заболіли. Поняли як? І все.
Цей поки вроді добре, а вуха відростають у нього, бачили? <laughs> Чудики, да, цього голова їде, як п'яненьке. Ну, може, цих дасть Бог візьме щось тоє лікарство. Може, хоч тих спасу. Побачимо. Да, то да, а ні, то ні, матіті. З тими кролями. Цим то нічого поки нема, Богу дякувати. Поняли як? А. Бачите, ці ще живенькі такі, нічого. Кролички. А молодняк. А молодняк дуже важко піднімати. Важко з тими кролями. Ванну звідси прибрали, вже більше місця. Качки собі там кучкуються, курі бігають по всьому подвір'ї. Хто де? Хлопці теж, бачите, на зиму підуть туди, вони тут не будуть. Чого ти кричиш? Чо? Ти бачиш, депутат спить. Чо розкричалась? На зиму підуть туди. Ну, коротше, такі у нас справи. Друзі, потихеньку, помаленьку робота йде. Навіть якщо я приберу кролів, то маті ті. З тими кролями сюди стане ще одна клітка мені на свиней, на в'єтнамських. І літом будуть тут навіть свиноматки в'єтнамські, поняли, в цій загородці. Загородиться повністю все подвір'я, їх можна буде випускати разом з курями, щоб бігали, траву собі паслися. А кролі то таке. Може, десь потім пізніше. Треба, мабуть, зо два роки дати перебой, отдих по кролях, а тоді заводити знову. Поняли як? Це все. О, о. Тю-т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 ю. Тю-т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 ю. Курі навіть і не дивляться на мене. Тю-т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 ю. Вон стара качка, а це молодняк іде. Бачите? Тю-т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 ю. Кличе курей, біжать качки. Красота моя.